Вітаю всіх! Тепер я хочу зробити таке на сьогодні кінцеве відео. До кінця лютого будуть перші результати від перемовин. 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 Так, по зірці це так. Захист Україна намагається себе відстояти, намагається щось зробити. Угу. Ох, дивіться, яка карта випадає. Обмеження, захищаємо себе, незважаючи на все. Пропозиції, рух, поїздки, постійні поїздки ділові. Постійні намагання справедливість вибити, хоч якусь. Угу. Слідкуємо за ситуацією. Третя сторона, звісно, три сторони. Відразу скажу, в усьому три сторони. Приймає участь три сторони однозначно. І перші результати очікуємо. Будуть якісь такі перші приємні дзвіночки для нас. Хоча давайте перевіримо, наскільки приємні. Результати будуть перші перемовини. Ці результати будуть позитивні для України. Ці результати будуть позитивні для України. Ну, мені йде як позитивні позиції. Ці результати будуть позитивні для України. Перші результати перемовин до кінця лютого позитивні будуть для України. Відносно. Відносно позитивні. Відносно. Ну, дев'ятка жезлів на тему кордонів. Це зупинка, можливо, і по, по діям, по територіям. Якісь питання по територіям. А ну, вирішення питань по територіям. Мені йде до кінця лютого конкретніше вирішення питань по територіям. Це дуже класно. Тут як зупинка якась буде, як вирішення вже цієї лінії бойового зіткнення. Тепер, ну, ну тут не може бути для України позитивно, але до кінця лютого вирішать питання з остаточною лінією бойового зіткнення. До кінця лютого вирішать питання з остаточною лінією бойового зіткнення. Ні, відносно. Це все відносно. Воно перейде на помірність. Дивіться, зменшення інтенсивності бойових дій. Назву це так. Угу. Зменшення інтенсивності бойових дій. Жриця, раптове рішення якесь. По жриці, я не буду розкривати жрицю. Багато рішень, як зупинка. Ну, вони ці дії зменшать однозначно. Буде щось вирішуватись по бойовим діям, по територіям і по лінії бойового зіткнення.